Цікаво, для чого це оборудовання таке? Тут виходить, я думала, що гамак посередині ставиться, ну, знаєте, такий кокон. Але ось дирочки, це ж для чогось, то певно ж чпок-чпок сюди. Як його, сітка якась чи що? Що воно должно бути, як ви думаєте? Це щось не доробили, але слухайте, тут так шикарно. І ці піска немає. Для мене пісок це <laughs> я вже втомилася від цього піска, але тут круто ось гору розложили і замульчували, якби так. І прекрасно із-за того, що чистеньке взуття, чистенькі діти, класно гулять. Ну, там є трошки піска, звісно, але парк прибережний дуже крутий, гарненько тут. Трави декоративні, шикарні. Кому потрібна ікра червона, чорна щуки, пишіть. А ще напишіть, що це за фігнюшечка, що з ним робить, що воно должно було б бути.